Стоять перед нами задачі, ми їх виконуємо. Під водою ми робимо під водою. І так своєю працею, я я гадаю, хочеться так вірити, що ми допомагаємо і допомагаємо людям, і наближаємо нашу перемогу. До повномасштабного вторгнення я працював вже багато років в морі боцманом. Повинен був вже йти третім помощником капітана, але почалася війна. Я повернувся з рейсу за декілька тижнів до початку війни, до останнього. Ми не вірили, що все-таки буде війна, але так сталося, що війна почалася. І ми її застали в Херсоні, я сам з Херсона. Я навіть був на перших мітингах, які відбулися. Ми все-таки вірили, що зможемо відстояти, і звичайні люди, які виходили на мітинг з прапорами, ще російські солдати, вони не розуміли, що з нами робити. Люди згуртувалися, було дуже багато людей. І ми були з прапорами України, були гасла «Слава Україні». На першому мітингу то я був трошки побитий. <laughs> Чоловік шість мене било. Я вже думав, що не вернуся, але все було добре. Я побачив в сусідньому двору, це вже, вже скільки місяців пройшло окупації, приїхала машина, вони забирали хлопця там з дому, з під'їзду. Коли я побачив, що там з автоматами, в общем, били хлопця і виводили його, забирали. Ми збирали, все, я прийшов додому, сказав дружині, ми збираємося, виїжджаємо. І ми зібралися буквально за декілька годин і виїжджали. Дорога, виїхали до Одеси, ми потрапили, ой, той путь, який зараз займає двісті кілометрів, я їду чотири години. Допоміг знайомий з житлом, це, ну, проблем не, не було. Дуже гарний мій знайомий, ми з ним працювали до цього в морі раніше, і він зголосився пустити мене. От. А з Д С Н С зв'язано було багато років. У мене дружина там працює вже багато років, тому я як би, якби в курсі, <laughs> як що працювала Д С Н С, і через деякий час звернувся до одеського гарнізону і прийшов сюди на службу. Перша моя посада – це була судноводій. Був потрібен судноводій на катер, тобто це моє, що я багато років вже працював в морі, я зголосився і прийшов сюди працювати. Потім трошки вже пізніше перевівся водолази-рятувальники, ну а трохи ще пізніше нас вже з'єднали з піротехніками, ми стали водолази-піротехніки.
А Платона двадцять один, дробь п'ятнадцять. тридцять п'ять.
Був варіант, що все-таки підірвуть ГЕС, і от, от, до один із варіантів ми розуміли, що і як відбудеться. Тому що свого часу я також трошки е, за освітою, я інженер-гідротехнік, тобто розумію, що і як, що і як відбувається з водою в таких е, випадках. І один з варіантів, е, ну, прораховували, скажімо так, е, як буде. Тому, коли прийшов е, все-таки інформація, що підірвали Каховську ГЕС, е, я був готовий виїжджати в ту ж хвилину, якщо буде потрібно. І через деякий час сказали, що все-таки один розрахунок виїжджає на допомогу в Херсон. Ми з вечора зібралися, і вже вночі ми були в одинадцятій ночі, ми вже були в Херсоні з катером, і люди... Страху не було, тому що я розумів, поставлена задача допомагати людям, і непривично було бачити те, де раніше я проїжджав машиною, а зараз воно було під водою, потрібно було на катері вже цими дорогами, скажімо так, але там вже на дорогі була вода, ми їздили між деревами, домами. Територію я знав, розумів, але раніше я там їздив машиною, тепер потрібно було там їздити катером. Те, що ми бачили, це не передати словами. І що там тільки не плило. І мотори, і катери, і різні дерева, якісь речі людей, що ми тільки не бачили. Приємно було те, що коли ми допомагали тим же людям, це було саме головне, то, що ми виконували поставлену задачу, допомагали людям. І тих же тварин, яких ми бачили, ми теж брали, в общем, відпрацювали. Зараз працюю водолазом-сапером. Основне те, що ми можемо виконувати, це любі задачі під водою, і обстеження гідроспоруд, обстеження суден, різноманітних барж, трубопроводів, все, що під водою, ми все це можемо робити. Деякі потрібно ще мати ліцензії на те, щоб це виконувати, але що стосується рятувальних операцій, ми це все можемо робити. І одна з задач теж ми виїжджаємо на потопельників, але ще наш, наша основна задача дістати і повернути їх до родичів. Це ми теж робимо. Плани, звичайно, є після закінчення, що ми будемо робити після нашої перемоги. Дай Бог, і І, і ніяк інакше. Але зараз поки щось загадувати наперед складно, тому що прожити кожен день – це вже радість. Тому буде видно, що ми зробимо. Плани на майбутнє, можливо, лишусь в Д С Н С, можливо, ні. Життя покаже.
А чи є бажання повернутися в рідний Херсон?
Звичайно, привикли вже стільки років життя в Херсоні. Місто дуже гарне, добре, красиве.